Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І хочеться побажати доброго ранку всій нашій країні і побажати миру. Разом з тим хочеться дякувати Богові, бо Бог подарував цей день і подарував нам обітниці в своєму слові, на які ми можемо покладатися вірою, надією і отримати те, що Бог пообіцяв. Сьогодні послухайте цікаві обітниці, записані в Євангелії від Іоанна в сімнадцятому розділі із двадцятого вірша. «Та благаю не лише за них, а й за тих, що повірять у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, так як ти, Отче, у мені, а я в тобі, щоб і вони у нас були, щоби світ повірив, що ти мене послав». Після злиття Святого Духа учні вийшли проповідувати Воскреслого Спасителя, одержимі єдиним бажанням спасати душі. Вони раділи солодкому єднанню зі святими. Апостоли були ніжні, вдумливі, самозречені, готові на будь-яку жертву заради істини. У своєму щоденному спілкуванні один з одним вони виявляли любов, заповідану їм Христом. Згода та єдність, які існують серед людей різних характерів, є найпереконливішим доказом того, що Бог послав свого Сина у світ спасти грішних. Наша перевага – це нести Його свідчення. Однак, щоб зробити це, ми зобов'язані підкоритися Христу. Наші характери повинні формуватися в гармонії з Його характером. Наша воля повинна підкорятися Його волі. Ми всі маємо одну і ту ж віру, є членами однієї сім'ї, дітьми одного Небесного Отця, окриленими однією блаженною надією на безсмертя, на вічність. Якими ж тісними і ніжними повинні бути узи, що зв'язують нас воєдино. Люди зі світу спостерігають за нами, бажаючи переконатися, чи має наша віра освячувальний вплив на наші серця. Вони швидко розпізнають кожен недолік у нашому житті, кожну непослідовність наших дій. Тож не будемо давати їм приводу поплюжити нашу віру.
Зосередження на незначних розбіжностях призводять до дій, які руйнують християнське братство. І це сьогодні досить замітно. Не дозволимо ж ворогові отримати таким чином перевагу над нами, але зблизимося з Богом і один з одним. Серце Спасителя віддане Його послідовникам, які виконують Божі наміри у всій їх висоті і глибині. Їм належить бути єдиними в ньому. Навіть якщо вони розсіяні по всьому світу, в Ісусі вони єдині. Коли люди цілком повірять молитві Христа, тоді в їхніх рядах стане помітна єдність дій. Брат буде пов'язаний з братом золотими узами Христової любові. Тільки Божий Дух здатний відтворити цю єдність. Той, хто освятив самого себе, може освятити і своїх учнів. Об'єднані з ним, вони з'єднаються один з одним найсвятішою вірою. Бог так хоче бачити цю єдність, не дивлячись на те, що ми із вами такі різноманітні. Послухайте вірші, записані у Ефесян у четвертому розділі із першого по третій. Отже, я прошу вас, щоб ви поводилися гідно звання, до якого були покликані з усякою покірністю і лагідністю, з довготерпінням, в любові підтримуючи одне одного, намагаючись зберігати єдність духа у союзі миру. Павло закликає єфесян, тобто Єфеську церкву, зберігати єдність і любов. Розділення в церкві ганьблять релігію Христа перед світом і дають привід ворогам істини виправдовувати свою поведінку. Єдність віруючих з Христом природньо приведе до єдності один з одним, а це найміцніші узи на землі. Ми єдині у Христі, як Христос єдиний зі своїм Отцем. Тільки завдяки особистому союзу з Христом, завдяки щоденному і щогодинному спілкуванню з Ним ми можемо приносити плоди Святого Духа. Наше зростання в благодаті, наша радість, наша придатність для Божої справи – усе це залежить від нашої єдності з Христом і від сили нашої віри в Нього, віри у Воскресіння. Слово і Дух істини, які живуть у наших серцях, відокремлять нас від світу і приєднають до Бога. Непохитні принципи істини і любові об'єднають серце з серцем, і сила цього союзу буде пропорційна благодаті і істині.
У виноградної лози багато гілок. І хоча усі вони різні, вони не сваряться. Існує єдність у різноманітності. Усі гілки отримують живлення з одного джерела. Це ілюстрація тієї єдності, яку повинні мати послідовники Христа, тобто християни. Виконуючи різні частини роботи, вони всі мають одного керівника. Через них діє один і той самий дух у різних своїх проявах. Тому мають місце узгодження дій, хоча дари і різняться. Бог закликає кожного виконати доручену йому роботу відповідно до даних йому здібностей. Необхідно зберігати характер, але це має бути характер Христа. Володіючи Його характером, ми можемо разом просувати Божу справу. Христос у нас зустрінеться з Христом у наших братів, і Дух Святий наділить нас єдністю сердець і дій. І все разом засвідчить світові, що ми діти Божі. Світу необхідно побачити таке диво, як об'єднання сердець Божого народу у всіх християнських напрямках, у узах християнської любові. Світ має це побачити. Поки він не побачить, він не прийде до Христа. Тому я хочу молитися, щоб уже сьогодні світ побачив у нас Ісуса Христа. Святий на ім'я, вічно живий наш Боже Отче, який перебуваєш в неприступному світлі і славі небес, і в кожному тихому і смиренному серці. Ми об'єдналися в подяках Тобі за те, що Ти подарував нам цей день і сьогодні промовляєш до нас через своє Слово. Ми дякуємо Тобі за це. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти прийшов на нашу землю, пройшов земний шлях як людина, віддав своє життя, ставши жертвою, щоби заплатити за всі наші гріховні борги. Ми дякуємо Тобі за це. І сьогодні Ти тихим, ніжним стуком відбиваєшся в наших серцях і просишся увійти. Господи, дай мудрості нам сьогодні відкрити своє серце для Тебе, і щоби Твоя любов об'єднала всіх, хто носить це величне ім'я християнин, щоб усі були єдині, у пізнанні істини, у За Тобою, у дотриманні Твоїх заповідей, щоб усі були єдині. Боже святий і праведний, у нас є й наші особисті переживання, бо і ми хворіємо, і наші друзі, і знайомі. Ми просимо, почуй молитви всіх, хто звертається до Тебе як лікаря. Ми просимо, почуй молитви всіх, хто захищає нашу країну. Господи, ми просимо, почуй і захисти, і стань захистом для кожного, хто на передовій. Ми дуже хочемо почути слово мир, і Ти це можеш зробити миттєво. Тому в ім'я Ісуса Христа просимо в Тебе миру, миру і ще раз миру на нашу країну і у всьому світі. Але найбільше всього просимо миру Твого у серці кожного мешканця планети Земля. Господи, в день, коли Ти прийдеш, допоможи нам бути в числі тих, які з радістю зустрічатимуть Тебе на хмарах небесних. За все, що Ти зробив заради цього, дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Сьогодні ми підняли найскладніше питання – єдність. Єдність у розумінні Слова Божого, єдність у тому, у любові до Ісуса Христа. І її якраз немає серед тих, хто називається послідовниками Божими. Пам'ятайте, друзі дорогі, що Господь молився за кожного із нас. І за тих, хто не бачили Його. Він молився, щоб вони так само, почувши вістку від тих, хто вже її несе, прийняли Ісуса і перебували в Ньому, як Ісус перебуває в своєму Отці. Нехай Господь допоможе нам всьому. Це непросте питання, але, друзі дорогі, інакше світ не повірить. Інакше світ не прийме Христа, коли християни не будуть єдині. Тож нехай Дух Святий єднає нас сьогодні. Будьте благословенні Господом на протязі цього дня. До побачення.